Доброго ранку! Сьогодні розпочинаємо великий природничий квест «Джунглі кличуть». А для того, щоб бути розумничками, послухайте цікавинки про диких тварин джунглів. Джунглі – це дуже густий тропічний ліс, там, де часто йде дощ, тому рослинність тут дуже різноманітна. В тропічному лісі мешкає безліч комах, змій, птахів, мавп та інших тварин. Послухайте цікавинки про деяких із них. Ягуар іноді подорожує по річках на колодах дерев. Якщо ягуар впаде у воду, не біда, бо він добре плаває. Тапір схожий на свинку з коротким хоботом слона. Він, він зриває траву і водорості, якими харчується. Капібара – це морська свинка, але дуже велика, розміром із середнього собаку. На лапах у капібари є перетинки. Завдяки ним вона дуже добре плаває. Тукан – це тропічний дятел, який харчується лічинками комах та комахами. Він має найбільший в світі дзьоб. Папуга ара добре приручається і вміє виконувати різні трюки. А ще цей папуга вміє наслідувати людську мову. У самців орангутанга, як у деяких людей, є пишні вуса і борода. Колібрі – пташка завбільшки з метелика. Вона харчується нектаром і одна єдина в світі може літати задом наперед. Тонкий лорі – це маленька мавпочка. Лорі вміють імітувати звуки, наприклад, щебетати як пташки і гарчати як собаки. Тигр – справжній володар джунглів. Він має смугастий окрас. Смужки у тигра є не тільки на шерсті, а й на шкірі. Лінивець. Шерсть лінивця має зеленуватий відтінок. Це тому, що в ній живуть водорості. Мурахоїд. Його хвіст схожий на віник. Ним він хапається за гілки, як мавпа. Для жителів Амазонії мурахоїд – домашня тваринка, яка знищує мурах у будинках своїм довгим язиком.
Давайте пограємо в гру. Я називаю букву, а ви назву дикої тварини або птаха, яка починається на цю букву. Які назви диких тварин джунглів починаються на букву Т? Тапір, тигр, тукан. Назви тварин на букву М. Наприклад, мурахоїд, мавпа. Назва тварини на букву Л. Лінивець. Назва дикої тварини на букву О. Орангутанг, окапі. Логічна задачка. Подумай і скажи, скільки потрібно зробити надрізів, щоб поділити банан на чотири частини? Потрібно зробити три надрізи. Математична задачка. У мавпи було три банана. Вона зірвала ще п'ять. Скільки всього бананів стало у мавпи? У мавпочки було всього вісім бананів. Дякую за увагу!